Подій на фронті. Росіяни вже майже вийшли на дорогу Мирноград-Костянтинівка і намагаються просуватися далі. Сам Мирноград під постійними ударами. Там досі залишаються близько 3000 місцевих. Вони категорично відмовляються від евакуації. Аби ворог не прорвався у спальні райони, його на підступах стримують морські піхотинці героїчної 38-ї бригади. Без нашої з вами допомоги захисникам не вистояти. Тому команда «Подробиць» оголошує черговий збір на дрони для морпіхів. Його реквізити у репортажі нашого воєнкора Станіслава Кухарчука із міста Вогні.
Час перед світанком пікап 38-ї бригади морпіхів вирушає на позиції своїх бомберів поблизу Мирнограда. Ще за півтора десятки кілометрів до міста водій надягає шолом та вмикає автомобільний РЕБ. Ворог надто близько.
Ну, для нас саме таке опасне це FPV. Так що тут зараз будемо, якщо що, придержуйтесь так, максимально топить.
Під прикриттям ранкового туману доїхати нам вдалося непоміченими. Дрони в таку погоду майже не літають, проте можна зустріти ворожі ДРГ. Тому, попри погані метеоумови, морпіхи змушені проводити розвідку фронтової смуги. Через щільний туман цей дрон-розвідник втратив керування і сів. Його пошуки – це справжня спецоперація. Ставити хрест на дороговартісній техніці морпіх із позивним «Шершень» не схотів. Коли квадрокоптер знайшовся, радості бійця не було меж.
Ти задоволений?
Якщо в таку погоду, то можна і пошукати. Якби ніхто не літає, вероятність того, що нас запалять, мінімальна. Скидаються ж на ці дрони, що ми їх так будемо просто.
А дрони на передовій зараз просто на вагу золота, адже то головна ударна сила наших підрозділів. На цих кадрах морпіхи 38-ї бригади лише дронами зупиняють ворожі штурми під Мирноградом. В місто росіянам прорватись не вдається. Вони з флангів зараз намагаються його оточити. За даними мапи Діпстейт, окупанти вже вийшли на трасу Костянтинівка-Мирноград і створили північну клешню оточення. Сам Мирноград під постійними авіа та арт-ударами. В місті ще з початку осені немає ні води, ні світла. Та й сам Мирноград щодня все більше перетворюється на руїну. Усі переміщення вулицями вкрай небезпечні і не лише через постійні артобстріли.
Ця штука нагадує, ну, звичайну риболовну волосінь, але насправді це оптоволоконний кабель, на якому сюди, в Мирноград, вже активно залітають російські дрони.
Полюють російські дрони переважно на техніку та автомобілі, хоча направду ніхто не може спрогнозувати, кого на цей раз ціллю обрав російський оператор.
Воно вона пішла.
У цьому пеклі намагаються ще хоч якось вижити до 3000 місцевих. І волонтери, і поліція закликають їх евакуйовуватися, але виїжджають одиниці. Тетяна їхати категорично відмовляється, каже, страшно, але вдома їй краще, ніж у незнайомому місці.
А мне некуда ехать, я больная.
А мені нема куди їхати, я хвора. Якщо виїжджати, то в санаторій, а я не багата людина. Тож яка різниця, де помирати? Тут я хоча б удома помру, і діти знатимуть, де мене поховали.
Морпіхи 38-ї бригади роблять усе можливе, щоб московити не пробились у міську забудову. Восени їм вдалося зупинити ворожий наступ на нашій смузі оборони, яку почали зводити після втрати Очеретиного. Тепер оператор із позивним «Матрос» викурює російських штурмовиків із міцного бліндажа українського виробництва.
Нарния, скала, поднимайтесь по земле.
Ми зі свого боку максимально намагаємося не допускати ворога до позиції нашої піхоти, щоб у них, скажімо так, прямого контакту не було. Знову ж таки, без цього не обійтись, але ми мінімізуємо ці моменти. Коли ми тут зайшли, слава Богу, на нашому відрізку, саме на цьому, ну, жодного метра.
І віддавати не збираються, адже розуміють, на Мирнограді ворог не зупиниться. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, Ігор Щепет. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.